Дивно, коли тебе вшановують за найгірший день твого життя.
Від режисера Енґа Лі.
Мені важко уявити, що ти пережив. Тобі відомо те, чого більшість із нас ніколи не дізнається. Це важкий тягар для молодого чоловіка. Твоя історія, Біллі, вже не належить тобі.
Добре, що ти повернувся, братику.
Ти тут, Біллі.
Людський дух.
Уперше в житті я відчув, що наблизився до чогось більшого за мене самого.
На лінії фронту.
Якщо трохи прочинити двері, звідти б'є світло.
Біллі Лінн. Довга перерва посеред бою.
Що там з тобою сталося?